Після краху СРСР, Совєтського Союзу, на Заході політики занадто повірили в можливість демократичної Росії, можливість співіснування з нею на таких дуже взаємовигідних засадах. І в результаті політики яструби практично зникли з політичного обрію. Тому ми мали таку достатньо беззубу реакцію адміністрації Обами на те, що почалося в Україні 2014 року, беззубу реакцію світової спільноти на події в Грузії 2008 року. Я вже не кажу про такі перші тривожні дзвіночки, як конфлікт стосовно Тузли в 2003 році, наприклад. Тобто, по суті, прогавили той момент, коли Росія остаточно із спроби демократизації повернулася до старої схеми побудови імперії. Саме імперії.